4,5 тисячі внутрішніх ID-паспортів оформили закарпатці за 2 місяці цього року. Цифра чимала, бо ж у 2016-му їх видали 12 тисяч за весь рік. Подавати документи у міграційну службу приходять цілими класами. Для них тут розробили спеціальний прийом документів. Нагадаємо, для тих, хто отримує паспорт громадянина України вперше, ID-картка безкоштовна. Для всіх інших виготовлення за 20 днів коштує 270 гривень, у термінові строки – 370. Проте користування біометричним паспортом поки що складає труднощі, адже не у всіх структурах наявне спеціальне обладнання, яке може зчитувати інформацію з електронного чипу.
На першому етапі, коли ви оформлялися ID-картки, не було графічного нанесення ідентифікаційного коду на картку. Зараз уже з листопада є внесені зміни в технічний опис ID-картки, і ми маємо вже графічне нанесення ідентифікаційного коду. Деякі громадяни вказують на те, що не зовсім зручно носити витяг, який подається до ID-картки, про те, де зареєстрована дана особа.
Масово жителі області оформлюють біометричні закордонні паспорти. На сьогодні їх вже видали 112,5 тисяч. Активність закарпатців збільшуватиметься, очікують в установі, адже обіцяний безвізовий перетин кордонів з ЄС можливий лише за наявності чіпованих документів. Як показують останні соцопитування, третина українців у безвіз 2017 вірять. Майже половина ставляться до обіцянок влади скептично.
Україна не виконує свої якісь обов'язки, які декларує. То й думаю, що ні.
Нас там ніхто абсолютно не чекає. У них є свої проблеми, які вони не знають вирішити і не знають, як їх вирішити. Та, ну, в цьому році не буде точно.
Колись, може, дадуть все-таки. Надіємося на краще, що дадуть.
Знаючи ситуацію, яка зараз є в країні, яка називається Україна, схід, економіка і тому подібне, то не дуже вірю.
Такі, знаєте, що нас багато раз обманювали, так що трошки є сумніння такі.